Пан Лапідо, перш ніж його було обрано до уряду, тепер ми бачимо, що він зараз робить у уряді. Це все правильно, це все правильно. Людина, котра до цього йому здавалося, що це інакше ніж після цього, він має це приймати у розрахунок. Він не винен в цьому ні в чому, просто ні в чому. Як може бути, не те, що я його прихильник, ні, але. Неможливо, коли зараз, коли він розуміє, і бачить трошки що. Перед ним є, що він залишиться абсолютно у тих же самих криках, про що він кричав до цього і з тими ж цілями, і з тими ж можливостями, І зараз він бачить, мій, це як ти молодий парубок, я одружуся. Ми будемо парочкою молодих голубків і стосунки, і все. А потім це вже трошки інакше. Yeah. те, що стосується Лапіда, я не Хашаб. думаю, що він не продумав спочатку те, що він побачить потім. Це не важливо, це зрозуміло. Але зараз, коли він став міністром фінансів, зрозуміло, що він бачив це і раніше. Ні, він розумів. Ні. А я він був підкоплений собою. Неважливо ким. він не бачив стану, у котрий буде потім. Не міг побачити. Це чому я говорю про нього зараз? Для того, щоб ми навчилися. Якщо ти не знаходишся в тому ж стані, тебе там немає. Ти не знаєш, як ти мішухат. Як ти підкоплений? Ти брешеш самому собі, і ти не знаєш, що. Те, те, що це? ти брехун самому собі.